Вчора під час реалізації випереджувальної інформації, що надійшла з оперативних джерел, прикордонниками відділу «Фальків» було виявлено та затримано транспортний засіб підвищеної прохідності, яким місцевий мешканець намагався перевезти близь кордону тютюнові вироби. На законні вимоги прикордонного наряду зупинитися водій не відреагував, після чого прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї, що й дало змогу затримати водія та транспортний засіб. В ході огляду транспортного засобу було виявлено 20 пакунків тютюнових виробів. На даний момент тривають заходи щодо встановлення причетності даного водія до протиправної діяльності. Також йому буде інкриміновано 185 стаття, а саме злісна непокора законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Також ми будемо ініціювати, щоб даний транспортний засіб було вилучено та направлено на потреби в зону АТО.